Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Президент Росії Путін продовжує заявляти, що його вимоги принципово не змінилися з часів саміту на Алясці у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Повідомляється, що інсайдери російського уряду також вказали, що Кремль не підтримує запропонований мирний план із двадцяти восьми пунктів. Російські чиновники встановлюють інформаційні умови для відхилення двадцятивосьмипунктного мирного плану, який погоджується з багатьма, але не всіма наполегливими воєнними вимогами Росії. Кремль досі не зміг висунути перед російським народом умов, які б забезпечили йому прийняття чогось меншого, ніж повна перемога Росії в Україні. Кремль аналогічно відхилив запропоновані Сполученими Штатами Америки угоди про припинення вогню та переговори в останні місяці, тоді як Україна послідовно демонструвала готовність до взаємодії та компромісів. Запропонований мирний план не наблизить Росію та Україну до справедливого та тривалого миру, а створить умови для відновлення російської агресії проти України в майбутньому. Ексіос повідомила двадцять першого листопада, що план із двадцяти восьми пунктів містить гарантії безпеки для України, подібні до статті п'ятої посилаючись на пункт НАТО про колективну оборону. Але ці гарантії діятимуть лише десять років і потребуватимуть поновлення. Обмеження часу гарантій безпеки для України дозволить Росії повторно вторгнутися в Україну з досвідченими, відпочившими та відновленими військовими силами після закінчення терміну дії гарантій. Лінії фронту, визначені запропонованим мирним планом, також значною мірою сприятимуть черговому вторгненню Росії. Будь-яка мирна угода, яка вимагає від України виведення військ з Донецької області, змусить Україну відступити до ліній, які будуть значною мірою незахищеними від поновлення російської агресії та, ймовірно, дозволить Росії розпочати поновлення наступу на південь Харківської області та схід Запорізької та Дніпропетровської областей із запропонованої замороженої лінії фронту. Путін та російські військові командири продовжують поширювати хибний наратив про неминучість перемоги Росії, щоб підштовхнути Україну та Захід до погодження з російськими вимогами. Російські мілблогери та українські чиновники спростували багато заяв про успіхи російських командирів. Успіхи Росії на полі бою не є неминучими, і Кремль активізує зусилля, спрямовані на посилення нещодавної військової активності Росії, щоб вимагати від України здати території в Донецькій області, які російські війська навряд чи зможуть захопити. З моменту саміту на Алясці між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом та президентом Росії Путіним п'ятнадцятого серпня російські війська захопили приблизно дев'ятсот вісім квадратних кілометрів додаткової території, приблизно площею Берліна, по всій Україні.
Деякі з цих територіальних здобутків були уможливлені сезонною погодою, туманом і дощем, яка погіршила використання Україною безпілотників, і темпи просування Росії, ймовірно, сповільняться зі стабілізацією погодних умов. Подальша європейська військова допомога та фінансований Європою продаж американської зброї Україні, ймовірно, дозволять українським силам захищати український фортечний пояс у Донецькій області протягом кількох років і, можливо, навіть знівелюють деякі російські здобутки. Росія стикається зі зростанням матеріальних, людських та економічних проблем, які продовжуватимуть посилювати та обмежувати можливості Росії забезпечувати ресурси для війни, оскільки вона затягується. Тому Росія має великі зобов'язання змусити Україну здати критично важливу територію, яку російські військові навряд чи зможуть отримати силою у будь-який швидкий термін. Українські війська, можливо, завдали ударів по російській інфраструктурі в ніч з двадцятого на двадцять перше листопада. Украї... Російські та українські джерела двадцять першого листопада заявили, що українські безпілотники вночі вдарили по російському цегельному заводу в Слов'янську на Кубані, Краснодарський край. А на відеозаписах видно вибухи та активацію засобів протиповітряної оборони в Слов'янську на Кубані. Міністерство оборони Росії заявило, що російські засоби протиповітряної оборони збили дев'ять українських безпілотників над Краснодарським краєм протягом ночі.
У ніч з двадцятого на двадцять перше листопада українські війська завдали ударів по російській військовій техніці в окупованому Криму. Головне управління військової розвідки України повідомило, що українські війська завдали ударів по російському військовому гелікоптеру Ка двадцять сім, радіолокаційній системі Ліра А десять, радіолокаційній системі п'ятдесят п'ять Ж шість У Небо-У, радіолокаційній станції Небо Ес Ве та радіолокаційній станції П вісімнадцять Терек в окупованому Криму. У ніч з двадцятого на двадцять перше листопада російські війська завдали серії ударів безпілотників по Україні. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сто п'ятнадцять безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких приблизно сімдесят були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово Ростовської області, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та окупованого Гвардійського, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили дев'яносто п'ять безпілотників, що дев'ятнадцять безпілотників вразили дванадцять об'єктів, а збиті уламки впали на чотири місця. Українські чиновники повідомили, що російські удари пошкодили цивільну, житлову та енергетичну інфраструктуру в Чернігівській, Харківській, Дніпропетровській та Одеській областях. Голова Запорізької обласної військової адміністрації України Іван Федоров та Повітряні сили України повідомили, що російські війська також завдали ударів керованими плануючими бомбами по місту Запоріжжя вночі, вбивши п'ятьох та поранивши трьох, а також пошкодивши багатоповерхові будівлі, комерційний ринок, супермаркет та транспортні засоби.
Державна служба з надзвичайних ситуацій України двадцять першого листопада повідомила, що кількість загиблих внаслідок російського ракетного та безпілотного удару по місту Тернопіль у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте листопада зросла до тридцяти одної особи. дев'яносто чотири особи отримали поранення, а тринадцять досі вважаються зниклими. Міністерство енергетики України двадцять першого листопада повідомило, що російські ракетні удари та удари безпілотників пошкодили всі основні теплові та гідроелектростанції в Україні, що значно знизило виробничі потужності України. Головне управління військової розвідки ГУР України двадцять першого листопада повідомило, що українські сили та українські партизани знищили чотирьох російських військовослужбовців та техніку в окупованому Калиновому Луганської області. Українські війська продовжують контратаки на Покровському напрямку, де ситуація залишається серйозною та динамічною. Російське військове командування, схоже, передислокує відносно елітні сили на Покровський напрямок, ймовірно, у відповідь на уповільнення темпів просування росіян. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Українські сили нещодавно просунулися в Покровську та навколо нього та продовжують стримувати просування росіян у цьому районі.
Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцятого та двадцять першого листопада, свідчать про те, що українські сили нещодавно просунулися на південь від Родинського, на північ від Покровська, вздовж автомагістралі Т нуль п'ять п'ятнадцять Покровськ-Добропілля та на північний схід від Мирнограда, на схід від Покровська. Сам Покровськ залишається обстріляним, що підкреслює мінливий та уривчастий характер лінії фронту. Сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ України двадцять першого листопада повідомив, що українські сили утримують визначені лінії в північній частині Покровська та зберігають позиції на південь від Донецької залізниці. Сьомий корпус повідомив, що українські сили також очищають північні околиці Мирнограда від російських військ. Російські мілблогери також визнали, що українські сили зберігають присутність в самому Покровську між Козацьким на схід від Мирнограда та Променем трохи на південний схід від Козацького та між Сухим Яром на південний схід від Покровська та залізничною колією, яка, що пролягає на північний схід від Сухого Яру. Російські війська продовжують використовувати безпілотники та планируючі бомби для ударів по українських наземних лініях зв'язку на Покровському напрямку. Речник українського батальйону безпілотників повідомив, що російські війська завдають потужних ударів по Покровську керованими планируючими бомбами та покладаються на російський центр безпілотних технологій «Рубікон», елементи, які значною мірою відповідають за успіхи Росії в зусиллях з повітряного придушення на полі бою. Речник додав, що «Рубікон» має необмежену кількість безпілотників та висококваліфікованих операторів на Покровському напрямку. Речник української бригади повідомив, що російські війська збільшили використання волоконно-оптичних безпілотників з більшою дальністю дії та зосереджуються на ударах по українських операторах безпілотників. Речник зазначив, що російські війська також використовують безпілотники-офіціанти вздовж українських ен ка ел. Сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ повідомив двадцять першого листопада, що російське військове командування передислокувало підрозділи сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії Росії на Покровський напрямок. Російський мілблогер, який, як повідомляється, пов'язаний з російським північним угрупуванням військ, на початку вересня дві тисячі двадцять п'ятого року заявив, що російське командування передислокувало елементи дивізії з Сумського напрямку до невстановленого району, а український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив наприкінці вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, що командування перекинуло елементи сімдесят шостої дивізії ве де ве до зони відповідальності п'ятої загальновійськової армії на південному Донецькому напрямку, ймовірно йдеться про Новопавлівський та Великомихайлівський напрямки, та до зони відповідальності тридцять п'ятої СВО на Гуляйпольському напрямку. Російське військове командування, можливо, планувало у вересні розгорнути елементи дивізії для наступальних операцій у Дніпропетровській або Запорізькій областях, але, можливо, розгорнуло сили на Покровському напрямку через уповільнення темпів просування росіян та продовження опору українців у цьому районі.
Росія використовувала передислокацію елементів сімдесят шостої дивізії ве де ве для реагування на критичні ситуації на фронті, в минулому включаючи розгортання в Запорізькій області під час українського контрнаступу у дві тисячі двадцять третьому році та в Курській області під час українського вторгнення в дві тисячі двадцять четвертому році. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять першого листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно захопили Іванопілля на південний схід від Костянтинівки. Російські мілблогери приписують захоплення Іванопілля підрозділам російського тисяча сто дев'яносто четвертого мотострілецького полку та чеченському сімдесят восьмому мотострілецькому полку «Сівер Ахмат». На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.